Дуже цікавий коментар стосовно якоїсь загальної ситуації та шляху українців до перманенту. Хочу прокоментувати тут кожну частину, з декількох частин складається коментар. Тож давайте подивимось. П Д два П М Ж – це шлях майже неймовірний, бо там вісім років. Отож більш реальний, яким усі йдуть, це П Д три і чотири роки проживання. Точно не згоден з усі. Українці в Данії у нас діляться, я б сказав, так, на дві великі групи. Ті, хто тут жив до дві тисячі двадцять другого року, ну, як правило, люди, які працювали та працюють на фермах, а також ті, хто приїхав у та після дві тисячі двадцять другого року, шукаючи прихисток від війни. І я от думаю, що те, про що ви говорите, це скоріш про другу групу. Тому що, ну, ці люди тут прожили, ну, максимум три роки, да, і для них якось отримати перманент наступного року, коли буде чотири роки, виглядає якось більш реалістично, ніж чекати ще п'ять років, щоб здавати П Д два. Однак, ну, я вам так скажу, з першої групи у мене людей багато займалось та займається, та, я думаю, буде займатись, от, які живуть тут давно, здають П Д два зараз у листопаді, от до травня я людей готую теж. І, ну, от, які хочуть отримувати перманент на цьому обґрунтуванні. Да? Але частіше по ньому приходять жінки, які одружені з данцями. Одиноких, які дійшли до П М Ж, не знаю нікого. Заміжних знаю майже десять людей. Знов таки, купа народу готую і до П Д два, і до П Д три. Я вам так скажу, <laughs> далеко не усі одружені з е, данцями. Вот, і навіть з якихось таких прикладів, на які ви можете подивитись, проводив я і вебінари, і трансляції. Ну, декілька разів я запрошував своїх учнів, які от готуються здавати або вже здали екзамен ем, П Д три. Там є і жінки, і чоловіки, і є, ну, або не одружені, або одружені з, з українцями, не з данцями. Напишіть в коментарях, які у вас є враження, офіційної статистики немає, тож подивимось, спробуємо зробити якусь загальну картину.